Добрий день усім глядачам та підписчикам каналу Букісмак. Сьогодні я, Тетяна, розповім вам про книжку ТТБ, а точніше Таємне товариство боягузів та брехунів Лесі Вороніної. Цю книгу я прочитала в електронному варіанті. На жаль, тоді в мене не було можливості її придбати, але ось зараз я придбала цю книгу, і вона тільки що прийшла мені по пошті. Давайте разом її відкриємо. Ось отак виглядає ця книжечка. Дуже гарна обложка. Зараз вона, на жаль, запакована. Але я її обов'язково розкрию зараз, прям, щоб ми змогли з вами подивитися ілюстрації. Ось так ось книжка сама. Так вона оформила ось усередині на форзаці. А зараз знайду вам декілька інших ілюстрацій. Ось одна така. Ось іще. Дуже гарні, мені подобаються. І цікаво, хто ж їх проілюстрував? Це Володимир Штанков. Таємне товариство боягузів та брехунів. Цю книгу написала Леся Воронина. В ній розповідається про одного хлопчика на ім'я Клима Джура. І ось цей хлопчик випадково дізнається, що його бабуся є президентом таємного товариства брехунів і боягузів. Це таке товариство, яке бореться із різним злом міжпланетним. Ця книга розповідає саме про пригоду із синьомордами, так звати цих злих жаб. Ну, вони там друзі Клим, Джура та його друзі, звати Жук та Заєць, вони потрапляють у різні пригоди і намагаються побороти цих синьомордих жаб, які прилетіли на нашу планету, аби її захопити, тому що ці жаби дуже полюбляють мухи і різних інших комах, а от у них на планеті їх немає. Вони прилетіли захопити планету Землю і перетворити людей, які мешкають там, на рабів. Аби детальніше дізнатися про цю книгу, читайте її. Цю книгу я придбала на сайті Yakobo.ua. Там вона разом із доставкою коштувала 70 гривень. На сьогодні це все і до побачення!